Привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, але сьогодні ми не будемо проводити тренування. Сьогодні я розповім вам про надзвичайно пікантну тему, як можна одружитися в Канаді. А точніше в Калгарі, це провінція Альберта. Власне, тут ми проживаємо і, власне, тут ми вчора і одружилися. Якщо вас зацікавила така пікантна тема, залишайтеся зі мною, я розповім все, як ми вирішили, з чого розпочали і чим ми це все завершили. <laughs> Перш за все, чому ми вирішили одружитися саме тут, в Калгарі? Загалом ми сюди переїхали разом, це надзвичайно далеко від нашої сім'ї, від всіх наших рідних. Тут лише я і Юрій, Юрій і я, і наш Песьо. Ми вирішили, що це, власне, ідеальний час для того, щоб надати нашим відносинам наступного рівня. А ще коли ми дізналися, наскільки легко виглядає процедура одруження тут, в Калгарі, ми вирішили довго не думати і це все зробити. Хоча, знаєте, довго не думати, але думали довго. <laughs> Загалом, що все розпочалося? Перш за все, ми почали шукати різні деталі, як це все виглядає покроково. Перше, що потрібно було зробити, це піти в Реджестрі і зареєструвати наше бажання <laughs> на одруження. Загалом, після того, як вас реєструють, вам дають такий великий аркуш. Це так звана ліцензія на одруження, яка діє, якщо я не помиляюся, 3 місяці. Тобто ви маєте 3 місяці, в яких ви повинні встигнути одружитися. Якщо ви не одружитеся до того, як завершиться ця ліцензія, знову потрібно йти в Реджестрі і знову поновлювати, тобто знову платити і знову говорити про те, що ми хочемо одружитися. Так що, як ми отримали вже цю ліцензію, час почав тікати, і я почала реалізовувати вже наступні кроки. Загалом, як це виглядає в Реджестрі, ви просто приходите, кажете, що ми хочемо одружитися, вона бере ваші посвідчення, вписує всі дані. Також там потрібно ще написати про ваших батьків, де вони народилися. Тобто я так розумію, що це підставові дані для всіх таких документів. І був один такий дуже цікавий момент, коли жіночка запитує, чи всі дані правдиві, і вона каже, піднімаєте руку, тобто ви за склом піднімаєте руку і кажете, так, всі дані правдиві, ми дійсно хочемо одружитися. І після цього вона там ще щось, ще щось робить і дає такий великий пергамент, який, до речі, жіночка, яка нас розписала, забрала. Він в такому жовтому конверті, який не можна загинати, не можна, не дай Боже, десь розлити на нього воду. Тобто з ним не можна робити нічого. Його просто потрібно було принести додому, покласти в якомусь такому місці, де з ним нічого не станеться, і очікувати вже до часу розписки. І так, як вже виглядає сама розписка? Після того, як ви отримуєте цей дозвіл, цю ліцензію на одруження, приходить час шукати людину, яка може це зробити, тобто людину, яка має дозвіл на те, щоб розписувати пари. І загалом я дуже довго думала, де її шукати. Юра дав мені номер людини, яка цим займається, але коли я написала, та людина мені відписала, пізніше перестала відповідати, коли я запитала за вихідні дні. І я вже вирішила, не буду на неї накидуватися, почала шукати іншу людину. І ціни плюс-мінус виглядали так: $400, якщо розписуватися тут на місці, і 600 та більше, якщо взяти цю людину і поїхати розписатися десь в горах. Знаєте, в нас зараз була така ситуація з песиком, ми досить таки нормально потратили коштів, тому ми вирішили, що ми це все зробимо більш так, знаєте, подешевше. І одна моя знайома дала мені сайт, на якому можна шукати людину, яка може розписати. Просто потрібно було ввести поштовий код, і там вистрибують всі люди, які мають дозвіл на розписку, які поблизу чи які далі. Можна собі вибрати ту людину, яка там саме більше заімпонує. Ну, загалом там фотографій нема, там лише ім'я, прізвище, номер, по якому можна сконтактуватися з цією людиною, і, по суті, більше не пам'ятаю. А, і ще інформація про те, наскільки ця людина далеко. Я загалом вибрала всіх тих людей, які поблизу, скопіювала ім'я та прізвище і в інтернеті шукала, як ці люди плюс-мінус виглядають. Деяких людей не знайшла, деяких знайшла, але це також було дуже цікаво. Ну, загалом я вибрала таку старшу жіночку, хоча написала до двох людей, мені відписала лише одна людина, власне, ця старша жіночка. Вона мені відписала досить таки швидко. Я зразу запитала, скільки це буде коштувати, як це виглядає, що вона буде від нас вимагати, чи що їй буде потрібно від нас. І вона написала, що це буде коштувати $200. В порівнянні з тим всім, що мені говорили до цього, це сама дешевша ціна. При тому, що вона сказала, що може розписати нас вдома. Хоча ми думали, можливо, десь піти або десь так на природі це зробити, але в кінцевому результаті ми все-таки це зробили вдома. І так, як це все далі виглядало? Це дослівно на попередньому тижні я до неї написала, ми з нею домовилися, і от вже вчора, це була неділя, вона нас розписала. Це було дуже сильно швидко. Вона мені написала, які дані їй потрібні, куди їй можна оплатити. Я написала їй ці дані, оплатила і все. І ми чекали неділю. До речі, дуже важливо, що потрібно передбачити на розписці, це свідків. Однозначно має бути два свідки. І ми взяли наших знайомих, наших друзів, з якими ми вже познайомилися і подружилися, власне, вже тут, в Калгарі.
Ось в неділю ми чекаємо цю жіночку, я перед цим давай прибирати, я живу взагалі не по правилам вихідного дня, я, власне, в неділю прибирала, щоб було чистенько. Ми наготовили тут стіл, хоча розписалися, до речі, в залі, на кухні, так можна сказати. Ну, але це таке. <laughs> Це не саме важливо, що з цим всім відбувалося. До речі, я вам забула зовсім сказати за кольця. Кольця ми вже придбали давно. Кольця ми придбали ще, мабуть, 2 місяці тому. Ми ще навіть не мали цієї ліцензії. Ми просто пішли пошукати кольця і подивитися, які ціни на них загалом. Тут і срібло, і золото капець дорогі. А я ще дуже сильно хотіла, власне, біле золото, тому що заручальне, здається, так? Колечко, з яким Юра мені робив пропозицію, також з білого золота, і я хотіла, щоб обручка була біла. І ми пішли шукати. Я не можу сказати, що шукали довго, але ціни були кусючі. Ось ті, що ми придбали, в мене таке тонесеньке, я не знаю, буде видно, не буде видно. В мене таке тонесеньке, в Юри трішечки грубше, і ми за них заплатили у колицях $600. І то мій розмір був, ми одразу його забрали, а Юрія потрібно було замовляти і чекати. Така коробочка. І, по суті, це були самі дешеві, тому що були і по тисячі два. Були, ну, дуже дорого, реально, 600 це було саме дешеве, що ми знайшли. А так як ми вирішили, що на кольця ми тут тратитися не будемо, найвище, якщо нам захочеться, якісь гарні там якимись надписами, то ми просто поїдемо в Україну і вже там собі замовимо, чи просто замовимо з України, тому що ми вже знаємо наші розміри і можемо це зробити. Але над кольцями ми тут особливо не задумувалися, ось так, не приділяли цьому особливої уваги. Нам саме головне, аби вони були, тому що вони якби мусять бути під час розписки. І так, повертаємося до неділі, коли ми вже чекали на наших свідків. Я, до речі, тут також в Калгарі придбала собі таку сукню з вишивкою. Щоправда, вона не з України, вона з Туреччини, але тим не менш вона виглядала, знаєте, досить так гарненько. Юрі взяли вишиту сорочку, ну, щоб трішечки було святково. Я не малювалася, просто помила волосся і все. Тобто було цілком максимально по-домашньому. Ми навіть не взули жодного взуття, ми просто були на босака. Коли ми дочекалися наших свідків, вони нас привітали з букетом квітів, з подаруночком. Це було дуже сильно, до речі, приємно. І пізніше вже приїхала жіночка, яка нас розписувала, я її побачила через вікно, тому зразу побігла, щоб відкрити їй двері і зустріти її при вході. Вона вже така старшенька, але вона мені так сильно сподобалася. Я загалом ось всі дані, які потрібні для того, щоб одружитися тут в Калгарі, залишу в коментарях, залишу в описі, там посилання, де можна шукати людей, які розписують, що там ще цікавеньке. Ціни я не буду писати, бо я думаю, що ціни це кожен має різні. Залишу дані цієї жіночки, тому що вона мені надзвичайно заімпонувала, і вона офігенська, реально. Вона так поволі спілкується, старається, щоб ви все зрозуміли. Це надзвичайно імпонує. Прийшла вона до нас додому. Я загалом сказала, що я наготувала все в цій кімнаті. Вона каже, це без різниці, тому почала розкладати всі свої папірчики там в нас на кухонному столі. На кухонному? Ні, Як називається? Коротше, на столі, за яким ми їмо. На кухонному, це не кухонний. Ну, неважливо. Там якісь там книжки, не книжки. До речі, ось зараз вам все покажу. Я принесла їй цей конверт, що я отримала з Реджестрі, вона витягнула ці аркуші і каже: я знаю, я знаю, вам казали, що ви це не гнули, що ви з цим нічого не зробили, але це смішно, тому що я тепер буду їм відправляти через, як воно називається? А, забула. Мейлом. Знаєте, тобто є така машина, де ти там вставляєш той папір, і він потім відправляється назад в Реджестрі. Неважливо, не звертайте на це увагу, мати рідна, я не пам'ятаю, але це не так важливо. Ось. І все, і розпочалася процедура якби розписки, ми стали з Юрою, вона стала навпроти нас, дала кольця нашому свідку, моя подруга, бо це чоловік і жінка, до речі, вони були, вони також тут розписувалися, хоча вони мали церковний шлюб, а ми просто мали домашній <laughs> шлюб, можна сказати. І все, і почалася процедура, я трішки поплакала, наш песик бігав довкола нас. Жіночка все говорила досить повільно, щоб все можна було повторити за нею, бо, знаєте, та процедура, коли потрібно повторювати, там, коли одягаєш кольця, потрібно щось там повторювати. Я не всі слова розуміла, але все одно це було приємно. Знаєте, я просто думала, якщо ми це зробимо вдома, то це буде таке Але ні, це також має якусь свою урочистість. Звичайний будній день перетворився на незвичайний будній день. І це все відбувалося вдома. Це було надзвичайно приємно. І це все зайняло, якщо я не помиляюся, 15 хвилин, ну до 20, не більше. І після цього вона нам дала свої дані, я, до речі, вам також це залишу, дала statement про одруження, інформацію, якщо нам би треба би було підтвердження від Альберти. Загалом вона ще щось говорила, я не все розумію, там Юра більше розумів. Але вона сказала, що ми повинні просто чекати. Здається. <laughs> Якщо треба буде щось робити, то я пізніше там допишу в описі. І так, і дала нам ось таку книжечку про саму церемонію, як це все відбувалося. Тут навіть, до речі, є наші слова, ім'я, прізвища повписувані, щось таке. Ціна за реєстрацію, ще ось цю першу, що я вам розповідала, 90 доларів, це вже з податком. Ось. Загалом одруження нам обійшлося, зараз давайте порахуємо, кольця 600, реєстрація 90, сукню і сорочку я купила за 190 доларів, і сам процес одруження коштував 200. Треба порахувати, я не знаю. <laughs> Але я вам скажу, що це було однозначно все по мінімуму, тому що те, як мені розповідали, скільки це може коштувати, <laughs> якийсь листочок знайти, щоб порахувати. Цікавості навіть мені цікаво. Загалом одруження в місті Калгарі по мінімальним, думаю, що по мінімальним підрахункам, нам обійшлося в околицях 1100 доларів. Це дослівно зі всім.
Тільки то, що це реально було по мінімуму. Я не робила жодних зачісок, я не винаймала жодного фотографа. Знаєте, от ми реалізували все те, що просто було підставовим. Потрібно було однозначно зробити цю реєстрацію, потрібно було однозначно придбати кольця. Далі однозначно треба було заплатити цій людині, а були вони набагато дорожчі. І останній одяг, ну блін, ну хоча б щось, знаєте, так вже було трошки по святковому. І, по суті, все. А, ну добре, ще ми замовили сушики. <laughs> Накрили стіл, це плюс-мінус нам коштувало 90 доларів. Тут, до речі, ми недалеко знайшли людей, які займаються сушами з України, і це надзвичайно смачні суші. Тому все, якось так. <laughs> Якщо виникатимуть у вас якісь запитання і ви хочете також реалізувати цей особливий день для ваших відносин, звертайтеся до мене, чим зможу, допоможу, можливо, також зможу, не знаю, щось підказати, щось допомогти знайти. Я завжди з великою радістю. <laughs> До зустрічі в наступних відео. Цілую, люблю, обнімаю. Бувайте! <laughs>